Що робити з гривнею? Як не втрачати у кризу? Я, аудитор-фінансист, просто і зрозуміло розповідаю, як примножувати, а не втрачати ваші гроші. Офіційно маємо падіння економіки на третину та інфляцію понад тридцять відсотків у цьому році. В такій ситуації зберігати у гривні недоцільно. Куди направляємо національну валюту? Військові облігації. Просто кажучи, ви даєте гроші у борг державі, які вона використовує для підтримки економіки та збройних сил. За це вам нараховується дохід до шістнадцяти відсотків річних у гривні. Отримані доходи повністю звільняються від податків, а виплата гарантується Міністерством фінансів України. Моя облігація у звільнення Херсону спрацювала. Високотехнологічна техніка. Торгова війна між Америкою і Китаєм в розпалі. Нещодавно США ввели санкції на поставку напівпровідників до Китаю, що збільшує ризик військової операції на Тайвані. В центрі уваги тайванська компанія T S M C, лідер та майже монополіст по виробництву чіпів, без яких неможливі сучасні смартфони, ноутбуки, комп'ютери, автомобілі і навіть літаки. Тому, якщо планували апгрейд телефона чи ноута, гарний варіант для гривні. Страхування. Формування заначки на лікування та форс-мажори краще за все перекласти на страхову компанію. Накопичуйте на мрію, а не на чорний день. Решту заощаджуємо та захищаємо від інфляції. Для цього використовуємо долар, золото, біткоін. Як це зробити? Дивіться у наступних Reels. Підписуйся, щоб не пропустити важливе.